Вітаю всіх, хто любить українські казки. Сьогодні я прочитаю для вас одну з моїх найулюбленіших казок дитинства Кирило Кожум'яка. Отже, вмощуємося зручненько та слухаємо уважненько. Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві один князь, і був коло Києва змій. І щороку посилали Змієві данину. Давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити. Коли давали інше, треба і йому. Послав князь свою дочку в данину Змієві. А дочка була така гарна, що й сказати не можна. То й Змій її полюбив. От якось вона до нього підлестилась та й питається. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є такий, каже, у Києві над Дніпром. Як затопить у хаті, то дим аж під небесами стелиться, а як вийде на Дніпро мочити шкури, бо він кожум'яка, то не несе одну, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них, чи витягне він їх. А йому й байдуже, як потягне, то й мене з ними трохи на берег не витягає. От тільки того чоловіка мені й страшно. Князівна взяла собі те на гадку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатися. А при ній не було ні душі, лиш один голубок. Вона вигодувала його ще за щасливої години, як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до батька. Отак і так, каже, у вас, таточку, є в Києві чоловік, наймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну з неволі. Я за його і за вас до віку буду Богу молитися. Написала так і прив'язала під крильце голубові та й випустила його у вікно. Він злинув у небо та й полетів додому на подвір'я до князя.
А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. Татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засмутився. Це ж уже проклятий змій згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав він до себе всіх боярів. Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирило Кожум'яка? Є, князю, кажуть, живе над Дніпром. А як же до нього приступити, щоб не розгнівити та послухав щоб? Почали радитись та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері, дивляться, сидить Кожум'яка до них спиною і мне руками дванадцять шкур. Тільки й видно, як коливає от такенною білою бородою. От один з тих посланців і кашлянув. Кахи! Кожум'яка жахнувся, а дванадцять шкур тільки трісь, трісь, трісь. Обернувся до них Кирило Кожум'яка, а вони йому в пояс. Отак і так, кажуть, прислав до тебе князь із проханням. А він і не дивиться, і не слухає. Розсердився, що через них та дванадцять шкур порвав. Вони знову: давай його просити, давай його благати. Де там? Просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. А чи не послати нам ще молодих? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить Кожум'яка та й годі, наче не йому й кажуть. Отак розсердився. Далі надумався князь та й послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як попадали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав. Ну, це ж уже я для вас зроблю, каже, і пішов до князя. Давай же, княже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель. Обмотався коноплями, обсмолився добряче смолою, узяв булаву таку, що, може, в ній пудів з десять, та й пішов до змія.
А що, Кожум'яко, битися прийшов чи миритися? Змій питає. Де вже миритися? Битися з тобою іродом проклятим прийшов. От почали вони битися, аж земля гуде, що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так цілий шмат смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А Кирило його здоровенною булавою як ударить, то так і вжене в землю. Уже змій, як вогонь горить, так йому гаряче, і поки збігає до Дніпра напитись та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка знову обмотається коноплями і смолою обсмолиться. Ото вискакує зміюка з води, і що розженеться проти Кожум'яка, то той його булавою луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще дужче, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А там у дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах київських люд стоїть, мов неживий, жде, що то буде. Коли це змій, бубух, аж земля затряслася, а люди, стоячи на горах, так і сплеснули руками. Слава тобі, Господи, ото Кирило, ото Кожум'яка. А Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав її князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того часу і почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.